І всім привіт на каналі AndrTopUA, ми будемо сьогодні грати в Brawl Stars. Push двадцять к. Ем, там ми будемо пушити сьогодні двадцять к. Не допушимо, звісно, <laughs> двадцять к. І, але тисячу можна попробувати. Забираємо аж тисячу чотириста шістдесят кредитів за те, що тут е, були хромокредити, їх перевели просто в кредити. Е, так, взяти, напевно, Тару. Ем, да, я візьму Тару. Сьогодні ми повиконуємо квестики через те, що з початку сезону я тут не грав. Тому ми будемо проходити всьой, всьой сезон, всій пас. А, да, спойлер, я його все не пройду, хоч міг там якось пройти. Е, ми сьогодні повідкриваємо багато стардропчиків, е, всяких прикольних штучок. Видите, скільки в мене всі, багато квестиків, і я майже всі зробив. Е, сьогодні будемо пушити Мортіса, але це вже таке. Це вже трохи пізніше. Так, Epic Star Drop. Безплатні. Безплатні зараз стардропи видаються. І того нам випав смайлик на Пенні. На Пенні я теж буду сьогодні грати, бо у мене Пенні на нуль кубків. Так, ми почали грати на Барлі через те, що дуже багато квестів було. Я вирішив без різниці на ті кубки. Е, я краще повиконую квести. І ще сьогодні, пробачте за мій голос, я тільки недавно встав. Зразу встав е, монтажувати, ой, не монтажувати, а відео знімати. І от зараз його, е, зараз його і роблю, озвучую. Е, так, тут вже є десятий і дванадцятий level, але ми повідкриваємо все в кінці відео, додивіться до кінця. Мені там навіть бравлер випав. Так, дивимося, Брав, Барлі. За Барлі ми граємо і знов супер рар, і шаше, і проста рарка. Ну, таке собі. Так, Тара, ми не знаю, чи сьогодні зробимо Тару, але надіюся. А сьогодні, напевно, вийде відео. І це буде останнє відео через те, що в цей тиждень, через те, що скоро школа. Ну, завтра школа. Боже, я завтра йду до школи. Так, коротше. Зараз відео. Так, рарка. І... Рарка і що випаде ще? Рарка і супер, супер епік. А, блін, двісті монет. Е, так, що тут у нас? двадцять перший рівень вже. Граємо далі на Розі. Я ще мені не зайшло грати на Розі, але були квести, тому я грав. А, хтось не поставив лайк і не підписався. Так би вже легендарка була. Ну, типу, підпишіться, поставте лайк обов'язково.
А то ну-ну-ну буде. Вже Роза в мене була най-найбільше кубків, потім ми переапали трохи Мортіса і ульта. Дві рарки підряд, не повезло. Але нічого. Це просто вже інший день, не інший день, а це я просто до, до дванадцятої знімав. Навіть не до дванадцятої, до десятої знімав, а це вже після. Е, дуже лагає, в мене інтернет, не інтернет навіть, а Brawl Stars і інші ігри чомусь. Тому е, це дуже тяжко було апати. На Карлі файно апалось. Е, я якраз на Карлі підняв перші мої підписники. Е, о, бо я там грав на Карлі, ви підписувались. Дякую, хто підписаний, хто не підписаний, підпишіться. Е, так, апаємо Пенні, прокачуємо Пенні, іменно на шостий, на сьомий я не хотів, через те, що там гаджети. Я щось, ну, з гаджетами легше, зрозуміло, грати. Але я щось не думаю, що аж гаджети поможе на таких малесеньких кубках. І сьогодні я апнув свій рекорд по вінстрікам. Я хотів апнути п'ятдесят два вінстріка, але вийшло чуть менше, набагато менше. Тут вже дев'ятнадцятий вінстрік, ще один Epic Star Drop. Що нам випаде, що нам випаде, що нам випаде. І все залага. двісті монет. Я хотів апнути іменно п'ятдесят два, тому що топ один світу зараз має по кубках. Топ один світу має п'ятдесят два вінстріка, і я хотів попробувати п'ятдесят два вінстріка. Тут я далі апав вінстрік, плюс виконував квести, плюс апав Мортіса. Дуже багато я грав на Мортісі, плюс тут я затімився з цим челіком, він мені поміг спочатку, а я йому в кінці. Е, так, добре, тут ще багато досить квестиків, але видите, вже вінстрік двадцять п'ять. І з вінстріком дуже легко навіть апатись. Так, суперрерка. Ну і рерка. Ну таке собі, якщо чесно. Би було круто, якщо б міфік випав або легендарка. А якщо б легендарка з легендарки випала, я би орав. <clears throat> Бо в мене ще не випадали легендарки. І того, ну, я сьогодні не знаю, чи буду апати, як все, тисячу кубків, може буду апати п'ятсот кубків, може шістсот кубків, через те, що я ще квест виконував і ми будемо відкривати стардропи. Так, що тут у нас вінстрік п'ять, знову двадцять восьмий вже вінстрік, двадцять дев'ятий і так далі. Вже сто кубків на пенні майже. Це прям круто. Е, бо це буквально на пенні дуже легко апалося, я не знаю як так. Третє місце. Але і той вінстрік е, в соло до, е, тро-, до четвертого місця, а потім п'яте місце він не забивається, але кубки не даються. Міфік. А, ну блін, ну хтось не підписався, ну що?
Так, суперрарка. Добре. Що тут у нас? п'ятдесят два. п'ятдесят два. І вже тридцять п'ятий рівень. І тут я збив вінстрік. І, ну, це капець. Це якраз тоді, коли я подумав, що п'ятдесят перший рівень вінстріка, а тут мене просто збило, бо мені треба було, типу, відійти буквально на п'ять секунд, і мене просто винесли. Е, і я далі апав, вінстріка ще не апався, але в кінці я трохи апнув вінстрік з челіком. Е, якщо він дивиться це відео, типа дякую, але він, напевно, не дивиться це відео. Так, добре, нас вже вот, це останні кубки, я їх не міг просто апнути. Я просто каточки вам не показував, я їх так довго апав, але доапав. Е, плюс двадцять три кубки мені на аккаунт і чотириста п'ятдесят три кубки в мене, ой, чотири тисячі п'ятсот три кубки в мене зараз на аккаунті. Я далі не буду апати, тому що тому. Так, е, стардроп я відкрив, я вже навіть не побачив. Але там, напевно, нічого не випало. Так, зараз будемо відкривати пас. Перший стра- стардроп, я грузись, грузись. Епік. Ну, двісті монет. Далі ще одна рерка. Ну, це вже рерка. Ще один стардроп. Далі супер рерка. Ну, таке собі, таке собі. Але буде навіть круто в одному стардропі. Так, ну таке собі. Гортаємо, гортаємо, тут не заїдало, я був в шоці, бо весь час заїдає, а зараз не заїдало. Е, так, і міфік. Давайте, поставте лайк, я буду легендарку. Давайте легендарку. Ні. Ну, підпишіться, щоб бравлер випав. Юху! Хтось підписався, дякую. Хтось підписався, дякую. Тік. Випав нам тік. Так, що тут у нас супер рарка. сто монет. Ну, я не знаю, я щось більше бокси люблю. Мені здається, фол, олди просто Brawl Старса е, будуть все пам'ятати бокси. Їм недавно було два роки. Мені здається, коли їх забрали недавно. Але це капець. Так, рарка. Ну, скоро тут буде ще один прикольний стардроп, з якого мені прям сподобався скінчик. Але я не знаю, скільки він коштував, сімдесят дев'ять чи сто з чимось. От міфік. Давайте, давайте підпишіться, і в мене буде бравлер. Ні, це не бравлер, але скінчик. Я не знаю, скільки він коштує, я подивлюсь після озвучки.
Потім ще монтаж, і вже я буду вам кидати до вас, до вас, вам це відео. Е, Далі, в принципі, такого інтересного я нічого не получав. Е, спойлер, ще один спойлер, хоч ще буквально дві хвилини, але я ще апнув сто кубків через те, що я вирішив зробити ще пару квестиків е, і апнув ще сто кубків. Е, так, тут у нас грерка. Ну, бокс, мені здається, були інтересніші трохи. Надіюсь, що вам теж. Не надіюсь, я просто напишіть в коментарях, хто, е, хто за що? За стардропи чи за бокси. Е, і кодове слово, кодове слово, да, е, буде. М, кодове слово буде. Кодове слово пас. Брал пас. Або брал пас, або пас. Давайте. Пишіть в коментарях, я зрозумію, що хтось додивився до кінця відео. Так, тут Тару я прокачував, хотів дуже вибити Тару, мені все хватало на ньому, але, ну, не кредитів, а, а гемів. Але я вирішив купити щось інше, і я вас питаю, чи купляти його, е, е, чи купляти його. В кінці відео я вас питаюсь. Так, тут я по вольта, видите, я вже апнув чотириста, е, чотири тисячі п'ятсот, е, навіть шістсот, можна сказати, кубків, і ще плюс пару рівнів. Е, тут я прогортав оце все, і отут старт, два стардропи я залутав. Я вже не пам'ятаю, що там було, хоч це було п'ять хвилин тому. Так, рарка. Ну, рарка це таке. І, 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 і. І в мене є рар, рарка. Ну, таке собі, таке собі. Ну, останні стардропи мене прям, прям, прям. І от я хочу вас питати, купляти мені його чи ні?